Огляд на японські фурошики, що це та навіщо. В Японії їх вже використовують сотні років. Спочатку в тканину клали товари, щоб їх зручно було носити, а згодом навчилися робити з них красиві та екологічні пакування. Не буду багато розказувати історії, просто хочу показати, які вони різні і красиві. Це легендарні качки, які летять до місяця, і тут в куточку є текст, який я перевела за допомогою Google-перекладача та повеселила цим весь інтернет. Окреме задоволення я отримую від цих бірочок. Не знаю чому, але я фанат красивих бірочок. Це переважно нейлонові відрізи тканини, на дотик вони шероховаті та дуже такі легкі. Думаю, в цілому їх можна було б застилізувати в образ як хустку на талію, чи як там зараз модно носити. Але я, скоріш за все, планую з них пошити конверти, і це будуть дуже автентичні вироби. А я вам дякую за перегляд, підписуйтесь, якщо було цікаво, та зустрінемось у нових відео. Пока!